Доброго ранку! Ми з українського Луганська. Друзі, сьогодні 5 грудня, 5 грудня, да, на українській мові. Всесвітній день волонтерів. Це соціальні сети мені підсказали. І ми в 5 ранку, бачите, виїхали і рухаємося вперед. Там, де гаряче, там, де гаряче. І там, де потрібна сьогодні допомога. Допомога людям. Війна. Бачите, і ми всі повинні сьогодні допомагати один одному. Дякую ВПО України. Дякую Всесвітній всеукраїнській організації музичних подій. Дякую нашим американським партнерам Bird of Light Ukraine. Дякую благодійному фонду Сергія Козиря, народного депутата, фонд за Луганщину. І все це ВПО України. Рухаємося вперед, рухаємося до перемоги. Все буде Україна.